І ще отам ще треба торбу.
Тут трошки сюди чуть, да, і тут.
Десь я бачила граблі, десь граблі були.
Поправляйте, поправляйте. Хіба що ви позатоптували.
Женя, Денис, хочеш граблі?
Але зараз.
Рома, я текла тут гриби, аж гай шумить.
А він вже додому хоче.
Доброго.
Там хоч пленка є чи ні?
А як же? Ні, мене не знімай.
Доброго.
Здрасте. Михайлович, позіруйте, позіруйте, гриби, гриби.
Я й грибу от самого ранку. Де гриб? Що ти показуєш?
От там Зіну Миколаївну на тому, на ліс.
Ви не позамазували.
Та вже мазали.
Це не Пехов, це Олег.
Ні, це, наверное,
Ніколайчук Олександр по батькові.
Просто Ніколайчук Олександр можна.
О, а я думаю, це в інтернеті дуже багато про Олевське все пише.
Ну, дійсно.
Мене не надо. Зіну Миколаївну на даху.
Все.
Що ви фоткаєте?